Привіт, це друже YouTube продюсер, і я купив собі машину в борг. Оцю. Але платити за неї не буду, бо за неї буде платити YouTube. <laughs> Блять, вона не чиститься, бо це лід. Воно не чиститься. Давайте, може, сядемо всередину, і я вам розкажу. Пішли. Скажете, Вітя, кряхтиш як дід. Це правда. Через це я купив собі Опеля. <laughs> Всі такі покупки оцієї ракети, вони стаються дуже, дуже швидко. Тобто я просто в один момент такий сидів, і мені дружбан скидає, Олег, Олег, привіт. І він мені скидає фотку Ланоса і каже: "Ланос за 1300". А в мене була одна розмова, такий, блін, машину може купити якусь дешеву. Пишу цьому типу, він каже: "Ну це Ланос, а є пижик за 2400". Я такий, ну 2400 це там треба в когось позичити, ладно, позичу ще, типа, буде. Говорю в себе в сімействі. Мені кажуть: "Слухай, може, ми тобі позичимо, і ти все-таки щось нормальне купиш?" І ось ми тут. І як же ж я буду заробляти ці всі гроші, я вам тут розписав схемку і поступово буду все показувати і розказувати. Перший, найбільш очевидний, це блог. Це перше — знімати відео на YouTube. Я буду знімати цікаві відео, з них буде йти монетизація, і ними можна буде щось перекрити. Другий пункт — це реклама. Якщо ти можеш по цільовому закривати там тисяч 30, то ти, в принципі, тисяч 10-15 гривень за це можеш мати. Третє — Інстаграм. В Інстаграмі я буду щось постити кожен день, ставати якісь рілсики, щоб люди приходили, ну і знову ж таки там теж купували якусь рекламу, за це отримувати гроші. І останній вид — це стати USB-креатором. Це ті люди, які знімають контент для брендів. В принципі, у мене багато класної техніки, я вмію знімати і теж можу цим зайнятися. Тут теж платять гроші в такому USB-креаторстві. Переходимо до наступного блоку. З курсом все доволі цікаво, тому що в мене є вже наполовину зроблений курс. Він актуальний, він про зйомку відео. Більш детальніше нічого не можу сказати, не хочу спойлерити, але якщо попросите, то можу розказати. І цей курс треба просто зробити ці кроки. Перше, його треба записати до кінця, потім його треба викласти, Получить бабки. Вроді все понятно. Ви скажете, хто цей Вітя такий? Хто він, не знаю, але оператор в нього Поліна Майко. <laughs> Коротше, Поліна. <laughs> Поліна, скажи, як тобі ця машина?
Ну, дивись, ти себе ведеш як чоловік, у якого криза середнього віку.
Мені 20.
Але це лучше, ніж BMW, і це лучше, ніж байк.
Подожди.
Ні, ладно, ти ведешся як дід.
Бля.
Дивись, коли подружкам показала твою машину, вона сказала: "Блін, хай Вітя не ображається, але це похоже на гробовозку". І Вітя такий: "Да! Гробовозка!" І потім кажуть: "Полін, може, він хоче собі якийсь бізнес, типа, отак сідухи задні убирає, і все, і в нього тепер гробовозка". Ну, в принципі, Віть, я тебе не буду засуджувати, якщо ти вдруг надумаєш.
Так. І останнє, на чому я планую заробляти гроші, це менторство. Перше, це full запуск, якщо ви там або вели, або ведете, я вам там допомагаю, ви мені платите як зарплату найманому працівнику. Або ж разова консультація по Ютубу, де ви раніше в мене коштувало $150, було декілька консультацій. Зараз я зменшу ціну до $99, і ви можете до мене прийти на консультацію з розбором. Ми з вами розберемо канал, відео, все що завгодно, і ви отримаєте інформацію і все це. Записатись можна в мене в Інстаграмі чи в Телеграмі. Тепер скільки ж треба заробити грошей мені по цьому всьому? Я тут це теж підготував. І так, мені треба заробити за рік $6400. Я рахував, що це десь 500 баксів в місяць, бо я це починав, купив машину в грудні, позичив гроші в грудні, і треба до кінця грудня отдати. Але, чесно кажучи, поки я їбланив <laughs> цілий місяць, нічого не робив. Ну як, я не міг оце, блядь, включити камеру і почати записувати відео, чесно, не міг, але потім зміг. То я проїбав місяць. І тепер мені треба заробляти $581 по теперішньому курсу в місяць додатково відкладати їх, не то що заробляти, відкладати цю суму на повернення боргу за машину.
Плюс, ця машина вже їздила за місто. І зранку, коли ми заводили, щоб їхати оттуда, бо ми знімали будиночок на святкування мого дня народження всією компанією, і всі машини завелись, і тільки його <laughs> не заводилось.
Так, і зараз, увага, real-time показує, як вона заведеться, дізель мінус... Зараз сьогодні мінус 17 було. Показую. Раз не пішло.
Блядь. Другий раз не пішло.
Я ж казала, що так буде. Ти все ще хочеш, щоб Ютуб за неї платив?
Да. Да. <laughs> Сука.
Не завелось, да? З третього разу.
Да. З третього разу за.
In real time <laughs> показую, як машина заводиться.
Ну майже. <laughs> Сука. Мені дуже стидно перед Ютубом за це.
Зато це правдивий контент. Ну, дивіться, якщо берете на дізелі, коли вдруг вперше за дохіра років в Україні мінус 20 з чимось, майте на увазі.
Я перепрошую, з першого разу завелась. Трактор.
Тупо пиздюк, ти не староста. <laughs>
Так от, я вам рекомендую підписатися, щоб не пропустити мої відео щоденники, як я буду йти до цього. І я не збираюся, чесно кажу, це закидати, а робити, випускати й далі. А чи вийде в мене, ви вже дізнаєтеся в наступному відео, яке буде скоро на цьому каналі. Підписуйтесь.